Що нам дало це оточення, навчання.
Ого, секунду.
І
Секунду.
Зараз на відео.
Давайте ми попробуємо все записати, а то. Ну, давай я запишу.
ми готувалися. Ну,
Це по черзі будете казати.
Так.
хто має бажання в своєму серці? Давай тоді, може, я презентую, так? Да? Ну, на відео. Ми, команда FLASH, дуже вдячні організаторам, дуже вдячні менторам, учасникам, і ми підготували висновки нашого перебування тут в кемпі, тому що це не просто тільки про IT, це про розвиток духовний, душевний, і це нові знайомства, це новий досвід. Тому зараз ми хочемо з вами поділитися висновками. Прошу.
Я Тимур, я коли приїжджав, я був програмістом, але я не чекав від себе того, що мене за цей табір научить Давид маркетингу, Діма научить мене монтувати відео. Навіть коли я прийшов к Артемію з іншої команди, він навчив мене робити лого. Я дуже дякую своїй команді, яка навчила мене дуже багато чому. Дуже дякую їм, і я вважаю, що я буду продовжувати цей стартап.
Молодець!
Дякую.
Всім привіт! Мене звати Михайло. Хочу з вами поділитися своєю історією. Я насправді дуже щасливий, що я потрапив на цей табір, та як до того, як я сюди потрапив, в мене, окрім спорту в житті, ну, взагалі не було ні бажання вчитися, мене більше нічого не цікавило. Потрапивши сюди, я відкрив для себе нове бачення, знання. Я навчився працювати в команді. Я зрозумів, що IT – це лише загальне значення. Це не лише інформаційні технології. Вот. Я поставив собі за мету, повернувшись з цього табору, я мушу прочитати як мінімум 3 книжки і продовжувати навчання. Дякую.
А чому ти навчився?
Чому я навчився тут?
Так.
Я навчився відеомонтажу. Я навчився працювати в команді. Я дізнався, як правильно просувати продукт. Я загалом побачив, як працює команда, як проходить програмування, SMM, як проходить саме управління, менеджмент. І дякую.
Супер, дякую. Відео твоє побачимо сьогодні?
Так, обов'язково.
Обов'язково.
Побачимо.
Отлично.
Дякую.
Я коли приїжджав сюди, я не думав, що IT – це така обширна сфера. Я думав, що це тупо сидіти і кодити. Оскільки я сам починав вчитися IT, я думав, це просто мову програмування вивчив, там кодиш і все. Я не думав, що вона настільки обширна. Ось що я зрозумів. І ще зрозумів, то, що без команди, без хорошої команди в тебе нічого нормально не вийде.
Я освоїла багато навичок за цей табір. Наприклад, це створення воронки продажів, рекламних креативів, написання сценаріїв для відео, також режисерування цих відео. Також я застосувала знання з маркетингу, які в мене вже були на практиці, і я навчилася злагоджено працювати в команді, чути інших, домовлятися, також доносити свої ідеї. І також я зрозуміла, наскільки важливо детально планувати всю роботу, весь процес наперед і це все прописувати.
Домовлятися, так? Тренировочка.
Я приїхав на день пізніше, пропустив день знайомства з командою, з табором, та люди тут допомогли мені швидко все зрозуміти та адаптуватися. Я зустрів купу активних людей, зустрів просто неймовірно круту команду, дізнався багато нового від менторів, від спікерів, від самої команди, навчив команду чомусь новому також. І я дуже вдячний, що я сюди потрапив.
Коли я приїхала в кінці першого дня, я була трошечки розгублена, що мені робити, як познайомитися, дуже багато думала. Але коли я прийшла, всі мене дуже гарно прийняли, всі були дуже дружелюбні і веселі. І мені здається, що головне в команді — це коли ти підтримуєш одного одного і коли ви навчаєте один одного. Ось.
Коли я приїхав на табір вже в третій раз, я думав, що ми знову програємо, але... Так. Але коли я приїхав, я зрозумів, що зараз команда не така, яка була раніше. Зараз команда набагато дружніша і набагато креативніша. Коли фонду «Разом» за підтримку GoFriends. Дякую <laughs> громадській організації. Дуже дякую. Я навчився багато всього за ці роки, і я дійсно вдячний вам.
Дякуємо.
Так, ну я хочу розповісти, що, приїхавши сюди, я отримала дуже багато класних і крутих знайомств з неймовірними людьми. Просто в нас було дуже багато спікерів, які кожен день нам щось розповідали, і дуже багато було цікавої інформації, нової для мене, бо раніше я 11 років вже як займаюся вокалом, і сфера IT – це взагалі щось було для мене, ну, дуже далеко від мене, напевно. І тому я дуже хотіла це спробувати в своєму житті, сферу IT. Я думала, коли я їхала сюди, думала, що, можливо, це там лише там програмування і там люди в окулярах будуть сидіти, але потім я приїхала, і я зрозуміла, наскільки це творча професія, наскільки вона цікава, наскільки вона крута. І потім там трошечки пізніше, трошки далі, там буде ще покажемо, як я трошки додала креативу в нашу команду.
Супер.
Я коли їхала сюди, то я нічого не знала. Але завдяки команді я навчилась багато всього нового, і я вдячна своїй команді, то що вони мені допомогли розвинути навики. І я дуже сильно боялася, що в мене нічого не вийде, то що я нічомусь не навчусь, але я зрозуміла, що я зрозуміла, що не треба було боятися. І дякую вам велике і дякую фонду за те, що ви зробили цей табір. Я була в багатьох таборах, але цей табір був найкращим. Дякую вам велике.
Я їхала з великим нетерпінням до того, що ж чекатиме на мене. Загалом я в майбутньому хочу працювати в сфері IT, але зараз навчаюся в коледжі, вже другий курс, скоро НМТ здавати, обирати свою професію на майбутнє, університет. І цей стартап, він є початком мого великого шляху в моє світле майбутнє. Також я хотіла би подякувати команді за те, що вони мене прийняли, тому що перший день я взагалі була в команді Twice, але потім у нас стався такий обмін саме під кінець дня. Я потрапила в цю чудову команду. На початку я взагалі не могла уникнути якось те, що а що ми взагалі робимо, а що, а де я, а як я, але ця команда FLASH, вони мене прийняли, вони мені все розповіли, що як робити, і десь наступний день я реально одразу так вникла, якось почала щось робити, якось допомагати. Ось, я б хотіла сказати, що FLASH – це команда мрії, сила в єдності й довірі.
Велике дякую GoFriends, що запросили мене у цей табір. Хочу сказати, що в перший же день я соромився навіть спуститися на збори у підвал, але під кінець ввечері першого дня я вже якось адаптувався, приєднався до нашої чудової команди і почав вже працювати.
Також покращив навички командної роботи від чудових спікерів. Велике дякую їм. Я дізнався про сучасні методики та тренди маркетингу. Також при роботі в команді я спробував собі у інших напрямах IT. Велике дякую команді. Ми вже який день тримаємо першу позицію. І хочу сказати, що це... Хочу подякувати нашій команді, нашим менеджерам, нашим менторам за таку роботу. І від себе хочу сказати, що зараз з нашою командою ми творимо історію, тому що